Вітаю всіх на моєму каналі. Це вже шоста серія челенджу «Дім у спадок», і я за кадром відіграла 2 дня за Луну. Що ж відбувалося за ці 2 дні? Луна жила своїм звичним життям, їла в напівтемряві, <laughs> удобрювала кущик і навіть спробувала попрати, і в неї це вийшло. Але вона не встигла вивісити речі, тому що вона вирішила попрати перед роботою, а прати руками – це не прати в стиральній машинці, тому це зайняло в неї, 1,5 години десь точно. Після цього вона відпрацювала свій один робочий день, за який заробила 748 симолеонів. На роботі вона гралася та знайомилася з новими котиками, а після роботи вона сходила в клуб за інтересами, спілкувалася з іншими членами клубу, не тільки з Міло, як завжди, тому відносини з іншими трішки в неї продвинулися. В клуб вона ходила після роботи і на наступний свій вихідний день. Провела вона там весь день. Але чомусь Міло протягом цих 2 днів був засмучений і мало розмовляв. Вона, звичайно, намагалася вияснити, в чому справа, але Міло нічого їй конкретного не говорив, тому Луні залишалося просто підбадьорювати його і все. Я думаю, ви пам'ятаєте, що прийшла зима, тому на другий день зими випав перший сніг і прямо почалася заметіль. Також Луні прийшли рахунки 700 симолеонів за територію. За комунальні послуги поки не беруть гроші. І вона виплатила ці 700 симолеонів, так як у неї вже, в принципі, грошенята починають накоплюватися. І перший раз Луна відправила поштою статуетку, отримавши 57 симолеонів, і отримала навичку підприємця. Я говорю про статуетку, яку вона продавала в Продавіто, яку вона ж сама з дерева зробила. Зараз у нас 12 годин дня. Класно. Сьогодні Луна не працює. Хочу відразу сказати, що я вирішила трошки змінити її робочий графік. Вона в мене буде працювати 2 через 2. Зараз в неї останній вихідний. І також хочу ще змінити спосіб оплати. Тобто мені все-таки здається, що буде зручніше, якщо ми будемо отримувати 50% від того, що заробимо за день. Тому що в кофейні, в принципі, не кожен день ми можемо отримувати 1000 симолеонів, ми можемо отримувати і 400, і 700, і можемо 1000 отримувати, можемо і навіть більше, тому це вже як повезе. Я вважаю, що це буде логічніше і це буде краще. Також Луна знайшла, коли прибирала, таку банку, в якій можна зберігати гроші. Поки що вона нічого не відкладала, ось як бачите, тут 0 симолеонів. Але ми будемо потихеньку відкладати на дозволи різні, тому що нам потрібні будуть дозволи на ремонт. Ні, загалом, в першу чергу, якщо ми хочемо відкрити ванну кімнату, то нам потрібні будуть дозволи на воду і, звичайно, що бажано було би підключити світло. Але першим ділом я вважаю, що варто підключити воду, а потім вже все інше, тому що поки у нас є ця свічка ось, тому я не бачу сенсу прям так поки запарюватися зі світлом. Як я і раніше говорила, в нас сьогодні вихідний день, і як ви могли помітити, сьогодні свято зими. Я вирішила зробити зимовий фестиваль, на який разом з своїми друзями і з друзями Міло Луна піде. Тому сьогодні у нас буде такий насичений день. До речі, вона ж підвищувала навичку фітнесу, і в неї зараз фітнес аж третій рівень. Майже четвертий. От, мені не вдалося за ці 2 дня прокачати її навичку фітнесу до п'ятого левела, який нам потрібен. Але, ну, я вже нічого не зроблю, будемо в ході серії, можливо, поліпшувати цю навичку. І також її друзі, що знаходяться в цьому клубі, їй порекомендували бігати зранку, особливо взимку, це дуже закаляє. І, звичайно, що так вона буде підвищувати свою навичку фітнесу. От, ну давайте зараз поїмо. У неї, до речі, тут тарілка вже смердить. От, може ти поїси? Хоча ні, давай зараз ти побігаєш, потім прийдеш поїси. А, у нас же ж заметіль, точно. Так, у нас сьогодні прям ось, подивіться, просто навіть нічого не видно, тому добре, сьогодні без пробіжки. Тоді давай ти поїсиш. До речі, я зараз гляну, стільки нам потрібно коштів, щоб оплатити дозвіл на воду. Для підключення води нам треба 1500 симолеонів, тому я думаю, що зараз ми вже можемо відкласти 500 симолеонів. В принципі, ці гроші їй поки особо не треба. Так, в неї вже негативний мудлет. Звичайно, що їй не подобається спати тут, але, вибач, Луна, поки ми нічого іншого не можемо зробити. Також в цій серії я хочу розповісти батькам про ситуацію, яка трапилася з Луною, тому що я в минулій серії говорила, що пора вже покінчувати з цими таємницями, тому що так довго це тривати не може, тому будемо розповідати їм, але саме коли, я не знаю. Піди, поки повикидую ці тарілки, бо буде смердіти і буде не дуже приємно. Так, давайте зараз подивимося, чи ніхто не хоче в неї нічого купити. Ні. Як бачите, вона за той час, поки я грала за неї, створила ще більше скульптур. Одна в неї не вдалася, але нічого. Також давайте зберемо... А, все, не можна зібрати урожай, блін, ми не встигли. Давайте зараз посадимо картоплю. Блін, ну чому? Ну добре, хай тоді поки полежить. От, а ми вже потім цим займемося. Ти поки забіжи сюди. Давайте зараз подумаємо, що ми можемо зробити. Фестиваль буде розпочинатися о 5 годині вечора, але ми можемо трохи раніше туди прибути, я думаю, нічого страшного не буде. До речі, зараз же ж вона ось прала Речі, тому можна повісити. У нас якраз є ось все, що треба. Блін, звичайно, зима почалася взагалі капець, як взагалі не естетично, дуже холодно. Не знаю, до речі, як ці речі всі будуть сохнути. Так, ну що, давайте, може, ти підеш сюди. І знаєте, що я думаю, що варто зідзвонитися з батьками по відеозв'язку і розповісти їм все, що трапилося з Луною саме зараз, перед фестивалем, тому що якщо у неї зіпсуються відносини з батьками, то хоча б її знайомі та Міло їй допоможуть прийти в норму. Давайте зателефонуємо мамі. Ми зателефонуємо не тільки до мами, а давайте уявимо те, що з мамою там поруч і тато. Луна почне з того просто звичайного запитання, як у них справи. Вони скажуть, що у них все добре, вони працюють, але Луна помітить, що між ними у відносинах є якась напруга, і видно, що вони ще досі сваряться. Вони також запитають Луну, як у неї справи. І з цього моменту, я думаю, Луні варто починати розповідати про все, що в неї трапилося. Вона розкаже про те, як її хазяйка виселила з будинку, розкаже про переїзд у Віндербург, про те, як вона жила перші дні тут, як не могла відкрити двері, як вона зустрілася з Міло, він їй допомагав. Коротше, розповість про все те, що було за ці 5 серій. Я думаю, що батьки, звичайно, будуть в повному шоці, вони впадуть просто в ступор і не знатимуть, що говорити, але через деякий час вони просто будуть дуже розгнівані тим, що Луна від них це все приховувала, вона нічого їм не говорила. Вони запитають, то чому ти нам це не говорила? А Луна скаже те, що я боялася, що ваші відносини ще більше зіпсуються, я ж знаю, через що ви ругаєтесь, от тому я і не хотіла вам говорити, щоб не ускладнювати ще більше ситуацію. Але я розумію, що від вас приховувати це довго не вийде, та й немає сенсу, тому я вирішила це розповісти. Мама, звичайно, відразу впала в паніку. Вона сказала Луні, що вона зараз же збирає речі і приїздить до Віндербургу. Луна намагалася якось впевнити маму в тому, що не треба це робити, не треба нікуди приїздити, і тато також намагався відмовити маму, на фоні чого у них знову трапилася сварка перед дочкою, в прямому ефірі, так сказати. В ітозі ця сварка нічим не закінчилася, мама Луни просто пішла і нічого не сказала, тому ми не знаємо, приїде вона чи ні. Тато більш спокійно прийняв цю ситуацію, він сказав, що, звичайно, мені неприємно, що ти нам цього не говорила, тому що ми б тобі намагалися допомогти. Ми і так тут в Томарангі за тебе переживаємо, не знаємо, що з тобою. Але я, в принципі, радий, що ти все-таки вирішила долати труднощі самостійно, і я пишаюся тобою насправді. І він, звичайно, каже, що якщо тобі треба підтримка якась фінансова, то, будь ласка, кажи, але Луна його запевнила в тому, що гроші їй не потрібні. От вона зараз почала заробляти в кафе, Тому в неї все нормально, потроху відкладає гроші і все буде добре. Не знаю, як буде з мамою, тому що, як я розумію, відносини з нею у нас попсувалися. Подивимося, що буде далі. Я думаю, варто припиняти розмову. Так, до речі, ось Памела, Арі, Бреді і Мілос. І ще там ось Террі. Вони ж всі в клубі за інтересами, тому, як бачите, в неї трішки відносини з ними покращилися. От зовсім трішки, звичайно, тому що нам потрібно було прокачувати навичку фітнесу, розмовляти не було коли. Це все ще не заженемо. Але сьогодні ми, мабуть, зустрінемося із Сієною, Ерікою, і ще там хтось був. Ага, ще брат Алі, я не пам'ятаю вже, як його звати. От, тому зустрінемося там. Зробимо вигляд, що вона написала Міло, що ми можемо вже зустрічатися на зимньому фестивалі. Тому давайте зараз будемо йти туди. Ну що ж, ми прийшли на зимовий фестиваль, і давайте я вам спочатку покажу, що у нас буде, що у нас взагалі розташовано на цьому фестивалі. Тут інформаційний стенд при вході, тут можна поїсти, попити гарячого чаю чи шоколаду. Далі проходимо сюди. Як я зрозуміла, тут проходять якісь майстер-класи, ось можна зліпити сніговичка, а ось тут можна просто комфортно посидіти, погрітися біля каміну. Ось тут вбиральні. Посеред цього всього у нас знаходиться така зона, в якій можна посидіти, поговорити і пограти в шахи. Зліва від неї таке міні-містечко. Ось, тут такий замок, карети тут такі. Коротше, все так деталізовано, дуже гарно. Так, тут зимовий сад, скоріше за все. А ось тут у нас така маленька ярмарка, де можна купити різні цікаві штучки. Тут книги можна купити, свічки. Тут ось жива музика у нас. Ну і далі, в принципі, також ось все, що хочеш, можна купити. Бачите, як гарно тут все. Ось навіть лампи висять, тому буде дуже красиво, я думаю, вночі. Тут можна зіграти весілля, не знаю, можливо, хтось захоче комусь зробити подарунок і зробить таку неочікувану пропозицію і відразу влаштує тут весілля, не знаю. Подивимося, які сюрпризи нам принесе сьогоднішній день. От, тут у нас ростуть різні ялиночки, можна просто пройтися, помилуватися. А тут у нас головна ялинка Віндербургу. Ось вона. Дуже така гарна, класна. Ну і, звичайно ж, куди ж без ковзанки. Я навіть не знаю, як ми будемо сьогодні тут розважатися, але я сподіваюся, що заметіль вщухне. О, вже ось інші прийшли. Сієна, Алекс. Ось Сієн до нас вирішили підійти поговорити. Давайте поговоримо. Взагалі потрібно розширювати зв'язки Луни, розширювати її дружні відносини з іншими членами клубу, тому що це не діло, вона розмовляє тільки з Міло, а це не класно. Блін, тут всі у нас бігають, Еріка вже впала. Куди ви всі біжите? Куди? Боже, боже мій, куди, куди? Вони тут вирішили погрітися. Давайте тоді, можливо, разом усі прийдемо сюди, тут зустрінемося, порозмовляємо, поки заметіль. Капець, як вона біжить, ну просто турбо якась, не знаю. Жесть. <laughs> Он Зарі поспілкуйся, розкажемо цікаву історію з Ерікою також. До речі, я думаю, ви пам'ятаєте, що у Луни було бажання фліртувати з Ерікою. Так, а де всі інші? У нас тільки тут четверо. Хай собі посидять, поки поспілкуються. Тут хоча б якось можна укритися від снігу. Так, давайте покличемо ще інших. Що це таке? До речі, Луна хоче в туалет, тому давайте ти поки сходиш в туалет. Можливо, пошукаємо інших. А хто? Я бачу, тут хтось є. Ось Сієна тут. Вже хтось камін ось запалив. До речі, можемо і там зібратися. Давай, біжи до туалету швиденько. До речі, де Міло, мені цікаво. Я ж кажу, що він останні дні був дуже в пригніченому стані, тому я не знаю насправді через що. Можливо, нам треба буде з ним поговорити, ось якщо ми його знайдемо десь. Бо я насправді не знаю, де він, я його поки ніде не бачу. О, мама телефонує. Що? Вибачте, ні. Ми хочемо зачати дитину. Як думаєш, варто? Ми хочемо, але не впевнені. Це така відповідальність, що скажеш. Та ні, ви що? Мама нам телефонує після того, як дізналася про те, що Луна приховувала від них такі подробиці свого життя, телефонує і каже, що вони хочуть зачати дитину. Може, вони вже хочуть просто відректися від Луни і зробити нову дитину, щоб, типу, зробити вигляд, що Луни не існує, я не знаю просто. Давайте зробимо вигляд, що Амелія подумала, побула наодинці з собою, своїми думками і вирішила перетелефонувати Луні і сказати їй, що вибач, я, можливо, погарячилася і якось бурно відреагувала на твоє зізнання. Мені дуже приємно, що ти все-таки знайшла в собі сили нам про це сказати. І я пишаюся тим, що ти вирішила приїхати до будинку бабусі, що ти вирішила відновити його. І для мене це справді дуже важливо, тому що бабуся Роуз, вона мама Амелії, тобто мами Луни. І, звичайно, що їй приємно, що дочка не забула про цей будинок і вирішила його якось відновлювати. Але при цьому вони якось розговорилися, і Амелія скаже, що їй би хотілося ще одну дитину. Зараз, в принципі, вона і її чоловік нормально заробляють, і вони б могли, в принципі, дозволити купити собі там квартиру в Сан-Мішуно. Луна скаже, типу, навіщо вам зараз дитина? По-перше, ви часто сваритеся з татом, і Ви не можете вирішити, приїздити вам до мене чи не приїздити, що вам робити. Я вважаю, що це буде не круто, та й тим паче, насправді це настільки неочікувано, що я не думаю, що це хороша ідея, тому давайте не затягувати самі просто ні, я не думаю, що це хороша ідея. Ти так вважаєш, напевно, ти права. Дякую, що вернула мене до реальності. Будь ласка, завжди, будь ласка. Ні, це дійсно було неочікувано, ніяких дітей поки нам не треба, навіть якщо вони не наші. <laughs> Так, давайте, можливо, дійсно пошукаємо Міло, я не знаю, де він. Ого! А чого він тут? Він ще й недовольний. Блін, що відбувається? Я не розумію. Він вирішив просто піти. Насправді я зараз чесно в шоці, тому що навіть не дивлячись на заметіль, інші залишилися тут. Ось вони тут розмовляють між собою. І для мене це дуже дивно. Давай ти, можливо, йому зателефонуєш дійсно. Типу, запитаєш, в чому справа. Насправді, в мене була така теорія. Після того випадку, коли Луна не відреагувала на якісь погляди Міла, я думаю, ви пам'ятаєте, це трапилося на минулому осінньому фестивалі. Мені здається, що саме після того щось між нею і Міло трапилося. І, можливо, якось Міло бачить те, що Луна починає здружуватися з іншими, вона ось краще почала спілкуватися з Арі. Можливо, він починає ревнувати. Я не знаю, чесно, мені здається, що це може бути одна із версій, чому Міло себе так поводить. Для мене насправді дуже дивна його поведінка. Я не знаю, чим вона викликана, і, можливо, нам треба з ним зустрітися і поговорити. Нехай він приходить сюди, ми з ним поговоримо, тому що я, чесно, не знаю навіть, що ще сказати тут. Тож давайте нехай зараз Луна з ним поговорить, можливо, щось проясниться. Вона запитає Міло, чому ти пішов з фестивалю, я тебе тут не бачу. Він скаже, що просто дуже холодно, він вирішив поки відійти десь в тепле приміщення. Луна скаже, так, тут є тепле приміщення, ти можеш зайти тут, на фестивалі. Міло щось таке скаже, типу, щось не дуже те, що зрозуміє Луна. І Луна, мабуть, просто вже вдасться до прямолінійної тактики. Вона запитає, що таке трапилося з Міло, тому що він останніми днями просто дуже сумний. І Луна скаже, що мені би хотілося з тобою поговорити. Зараз він насправді не налаштований на те, щоб обговорювати якісь подробиці. От тому, можливо, він їй згодом відпише і запропонує десь зустрітися в кафешці і поговорити про це. Ну, він йде на вихід, наскільки я розумію, тут всі ми зникають і все. Так, все, він пішов. Ну окей, давайте тоді поки не будемо чіпати Міло, давайте будемо поки розмовляти з іншими. Давайте разом ось покатаємося на ковзанці, не знаю з ким. Давайте із Ерікою, Сієна, Арі, Алекс. Ось, все, пішли разом з ними кататися, тому що вже 6:30, було б непогано щось таке зробити зимнє. Сієна сказала, що вона забронювала місце в ресторані, і тому вони можуть туди прийти після фестивалю, посидіти і відмітити Новий рік. Тому давайте вони зараз трішки тут покатаються.
Проведуть тут трішки... Ой, <laughs> Луна впала. Проведуть тут трішки часу, а потім підуть... Та блін, Луна, що таке? А потім підуть в ресторан. Я взагалі зараз думаю, що Луні варто дізнатися у Сієни детальніше про план на сьогоднішній вечір. Ой, дивіться, як у нас тут вже все ось посвітлішало, так гарно взагалі. О, я хотіла на це подивитися. Подивіться, як це гарно. Суперово, просто суперово. Тож давайте зараз ми підійдемо сюди разом всі, там поспілкуємося. Так, ну що ж, ми вмостилися. Еріка, до речі, пішла додому, бо вона хоче переодітися. О, тож давайте зараз запитаємо у Сієни про все. Луна запитає у Сієни, що ти запланувала, а Сієна скаже, що вона забронювала нам столик в якомусь елітному ресторані, який ще поєднується з покерним клубом. От, і вона забронювала нам кімнатку, якусь дуже класну, дуже шикарну. А також вона підготувала кожному з нас костюми, які вона залишила там в кімнатці. І ми там всі зможемо переодітися, тому що сьогодні у нас такий буде стиль мафіозі, прямо під ресторан. Звичайно, Луні це сподобалося, це цікаво. Подивимося, що з цього вийде. І я думаю, що ми вже можемо відправлятися, в принципі, в той ресторан. Якраз і Міло прийде. Думаю, ми тоді зможемо і з ним поговорити. Ну що, пішли тоді, не будемо гаяти часу. Ну що ж, ми прийшли в цей ресторан. Він ось так виглядає, прямо як типічні споруди в Вінтербурзі. Давайте зайдемо туди. Сієна нам вже забронювала кімнату. Давайте я вам поки покажу взагалі, як він виглядає. Ось бачите, зверху ось цей покерний клуб. Тут можна пограти в покер. От, все дуже класно тут виглядає, взагалі так прикольно. Ну і туалети, звичайно, на другому поверсі, ось. Ну а на першому поверсі самий ресторан. Він у нас ось такий темний, в таких темних тонах. От, а ось наша сама кімнатка. Тому давайте зараз будемо йти сюди. Бачите, у нас тут вже ялинка стоїть, вона ще не прикрашена, подарунки. Ось камін можна буде запалити. Тому давайте разом всі сюди йти, я думаю, ми проведемо чудовий вечір. Всі вже зайшли в цю кімнатку. Давайте зараз всі перевдінуться. Так, ну що ж, ви готові дивитися на костюми всіх? Вони, звичайно, всі повсідалися, я не можу вам показати їх повний зріст. Арі у нас виглядає ось так. Як бачите, всі у нас в чорно-червоних тонах. Еріка у нас прям така жінка-мафіозі, прям красуня дуже. А Луна вона в якому платтячці, в яких рукавичках, ще й на каблучках. Ну ви оце бачили Луну на каблуках? Ні? Ну, от і я не бачила ще. Блін, я завжди забуваю, як його звати. Але він у нас сьогодні, знаєте, як граф Дракула такий. Сієна, як зазвичай, в чорному вся, а Міло ось такою трояндочкою, там у нього звичайні чорні штани.
Рубашка з такою трояндочкою він ще. До речі, я не помічала, що в нього є тату, але вони в нього є на двох руках. Я його коли мейковерила, це взагалі просто відпад, бо я така дивлюся, що в нього є татухи. Це реально дуже класно виглядає. Отже, давайте зараз будемо замовляти стіл, бо вже 12:30. От я думаю, що можна всім замовити вино, а там уже хто хоче, та й буде обирати. Давайте ми Луні оберемо ось це, не знаю, що це. Так, все, ми замовляємо вже їжу, точніше, Еріка вже замовляє. Та ми поки спілкуємося з усіма. Мені так подобається ця атмосфера, тут дуже прикольно. Взагалі кімната просто шикарна. Я думаю, щоб не гаяти часу, ми можемо, в принципі, зараз почати прикрашати ялинку. А можна всіх обрати? Так, можна. Тож давайте будемо всі зараз і прикрашати ялинку. Так, ялинка прикрашена. О, нам, до речі, принесли їжу. На диво дуже швидко. Нехай поки поїдять. Подивіться, яка вона красотка, в повний зріст, просто неймовірно. А Еріка у нас яка, а Міло. Потім будемо далі прикрашати ялинку. Ну, звичайно, що свято зими закінчилося в Сімсі, але у нас продовжується. От, нехай вони поки їдять, спілкуються між собою. Я думаю, що для Луни це прям неймовірний вечір, тому що вона ще не була в такому вишуканому ресторані. І давайте зараз продовжимо прикрашати ялинку. Давайте верхушку, давайте разом з Міло і Сієною. Дивіться, який смішний кадр я зловила. Міла щось там корчиться, а Луна сміється. Сієна, мабуть, в шоці. Ну, Сієна така, ну, як завжди, нічого нового. Це так прикольно. Ялинку вже вони прикрасили. Давайте зараз підемо, відкриємо подарунки з усіма. Подивимося, що там хто кому подарував. О, перша Еріка. О, їй щось не сподобався подарунок. Так, а ну-ка, ну-ка. О, йому вже сподобався подарунок. Дуже цікаво, що подарують нам, тому що члени клубу, вони ж, типу, йшли, купували для всіх подарунки. Дуже цікаво, що нам подарують. Луну попросила там скинути кошти, от вона скинула, і вони потім пішли обирати подарунок кожному. Так, Луна у нас сама остання, схоже. О, так, а ну-ка давай, що там у нас?
А ну-ка, давайте дивитися, що нам там подарували. Картина. Котики і джаз. Ух ти, круто! Ну, це класно, що їй сподобався подарунок. Повісимо у нас десь, потім прийдемо додому, подивимось. Ми можемо ще разом сісти і поспілкуватися. Подякуємо Сієні за те, що вона взагалі це все влаштувала. От, тому що без Сієни у нас би цього всього не було. А, ще ж Міло. Ще Міло не відкрив подарунок. Так ось, нехай вона подякує Сієні. Міло подарунок не сподобався теж. Каже, що ти молодець, Сієна, дуже круто все влаштувала. І ці наряди, і цей ресторан, він дуже вишуканий, дуже класний. От, тому дякую тобі велике, я отримала багато великих емоцій з цього дня. Але у Луни дуже якось повільно продвигаються відносини з членами клубу. До речі, ми мали сьогодні поговорити з Міло в ресторані. Цей момент настав. Міло запитав у Луни, чи можуть вони відійти, бо їм треба поговорити. Луна сказала, що так, давай. От, я думаю, що зараз ми можемо піти сюди. Тут все рівно, поки нікого немає, тут закрито, і ось тут є кімнатка, в якій вони можуть сісти і поговорити.
Міло, скажи, що трапилось. Міло,
Здається, я закохався.
це через закоханість ти такий пригнічений останніми днями?
Мабуть.
І хто це, якщо не секрет?
Здивуєшся, але це ти.
Ти жартуєш?
Ще з переписки я зрозумів, що ти мені симпатична, а коли побачив тебе, то зрозумів, що це щось більше, ніж симпатія. Мені подобається проводити час з тобою, бути поруч і бачити тебе кожен день поряд зі мною. Не мовчи.
Я не знаю, що говорити. В мене зараз скільки всього, що я й не думаю про почуття.
Я розумію.
Пробач, Міло, та я хочу піти, щоб все обдумати.
Почекай. Скажи, чи відчуваєш ти хоча б щось до мене?
Я не знаю, пробач. Я думала, ми друзі, та тепер я не знаю, хто ти мені. З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!